Розвиток співпраці Чехії та Рівненщини обговорювали у Рівному на бізнес-форумі. Іноземна делегація з 20 осіб, серед яких представники Міністерства економіки, консульства та підприємці Чехії, зустрілися з місцевими власниками бізнесу. Начальник Рівненської ОВА зауважив, що Чехія та Рівненщина мають кілька спільних напрямків можливої співпраці – від меблевої галузі до будівництва, енергетики, логістики та харчової промисловості.
Я впевнений, що обладнання Чехії, яке зроблено золотими руками чеських майстрів, може додавати додану вартість в нашому регіоні, і ми будемо експортувати продукти не сировинні, а вже готові. Я впевнений, що наші передовики, як молочної галузі, харчопром наш, резинотехнічні вироби, деревообробка, меблі, всі ті, хто сьогодні вже гідно представляє Рівненщину, знайде нові ринки збуту, знайде партнерів.
Чеський підприємець Томаш Палечик працює в компанії, яка виробляє станки для обробки пластику та металу. До початку повномасштабної війни мали партнерів в Україні, на Донеччині. Сподіваються, що невдовзі вдасться співпрацю відновити. Також мають і інші пропозиції.
Určitě po celé Ukrajině, po celé západní Ukrajině.
Є в планах після завершення війни хочемо розвивати свій бізнес та співпрацювати з багатьма містами заходу України.
A jak to bude možné, tak bychom chtěli samozřejmě ten biznis rozjet, co se týká oprav daných ukrajinských operátorů, kteří budou pracovat na našich strojích.
Ми згідні співпрацювати і навчати українських студентів, операторів верстатів, аби вони могли працювати в Україні, допомагати її відбудовувати.
To znamená školení technologie, školení operátorů, prodej náhradních dílů, samozřejmě prodej nástrojů na obrábění a věcí s tím spojených.
Це навчання може проходити в Чехії на виробництві нашої компанії.
За час повномасштабного вторгнення Чехія неодноразово надавала гуманітарну допомогу Україні та Рівненщині зокрема, а нещодавно уряд затвердив трирічну програму, яка направлена на відбудову України та передбачає певне фінансування.
There is a sequence.
Починаємо ми з гуманітарної допомоги, за неї відповідає Міністерство закордонних справ, і це відбувається під час військових дій. Друга частина – стабілізація. Це стосується мігрантів і внутрішньо переміщених осіб. Далі ми переходимо до розвитку, який вже після завершення військових дій. І остання частина – це економічний розвиток на поствоєнне відновлення. Ми шукаємо проекти, які будуть спрямовані на економічний заробіток в подальшому, тобто ті, які будуть дивитися на майбутній розвиток.
Exactly the pole, not the fish.
За інформацією ОДА, у 2022 році зовнішньоторговельний оборот Рівненщини з Чехією склав 25 мільйонів 405 тисяч доларів. Серед експорту меблі, фанера, паливна деревина, насіння ріпаку, кукурудзи та соняшника.